Да, добре. Е, так, дітки, всім добрий день. Мене звуть е, Хільченко Поліна Ігорівна, я працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Будь ласка, підскажіть мені, чи знаєте ви, що це за служба і чим вона займається? Давайте, Наталя, якщо не знаєте, я вам розповім. Дітки, це служба е, порятунку, це наші пожежники, рятувальні, так, з- до нас потрібно телефонувати за номером сто один, якщо у вас трапилась якась надзвичайна ситуація. Чи то пожежа, чи то е, когось треба врятувати, комусь треба допомогти. Якщо що, е, завжди телефонуємо за номером сто один. І сьогодні б я з вами хотіла поговорити про безпеку у побуті. Е, Ми знаємо, що найбезпечніше людина себе почуває у своєму будинку, так? Але вона користується різною технікою, що може полегшувати їй життя, і, е, вона ма-, може мати якусь, е, певну небезпеку. Які ж вони, ці небезпеки, бувають в нашому побуті? Це в нас може бути газ, це в нас може бути вода, це в нас, е, побутова хімія, ліки та, звичайно ж, пожежі. Е, вода. Буває, люди в нас не економлять воду, залишають відкритими крани, так? І якщо в нас десь підтікає кран, у нас може за добу витекти шістдесят літрів води. А уявіть собі, це, дуже і дуже багато. Е, знаємо, що, е, якщо вода в нас десь протече, десь, е, затопить квартиру, з-, вона в нас, е, одразу ж зіпсує підлогу, речі, так, може затопити в нас сусідів. Е, тому затоплення може виник-, виникнути навіть, е, якщо у нас просто забилась якась каналізаційна труба. Тому все треба, е, вчасно відслідковувати, так, ремонтувати, щоб запобігти в нас затопленню. Так, стежимо за справністю кранів, труб, е, завжди, е, ба-, батькам напом-, нагадуємо за це. Е, завжди ми закриваємо крани після користування е, водичкою, не кидаємо сторонні предмети в каналізаційну систему, не засмічуємо раковину, так, і перед виходом обов'язково ретельно ми перевіряємо, чи закрили ми крани. Е, взагалі, якщо десь ви там від'їжджаєте надов-, надовго, батькам нагадуйте, що взагалі треба перекривати в нас воду. Якщо ж все ж таки сталося у нас якесь затоплення, ми обов'язково і негайно сповіщаємо дорослих про аварію. Е, вони вже телефонують до комунальної ремонтної служби, так. Батьки в нас перекривають електричний струм, ми самі поки що туди не ліземо, так, але ми знаємо, що треба це в нас робити. Е, і в місцях, де протікає вода, потрібно поставити миску або відерце, так, щоб зібрати цю воду і, е, тряпочкою якоюсь протерти підлогу, так, е, щоб запобігти е, тому, що в нас вода протече до наших сусідів, якщо ви живете десь там в квартирі. Е, так, наступна небезпека в нас дуже серйозна, ми про неї поговоримо трошки пізніше, більш детальніше, це в нас газ. Внаслідок порушення нормальної роботи пальників плити у нас може бути скупчення небезпечного для людини газу. Він називається в нас оксид вуглецю, чадний газ, я думаю, чули таку назву, так? Він у нас отруйний і навіть смертельний. Під час витоку газу, якщо ви десь там, ну, взагалі в нас вважається цей газ без запаху і без, і без кольору, так, але, ну, особисто я можу відчути е, такий присмак е, цього газу. Не можу вам пояснити, який він насправ-, як він насправді пахне, але от бувають такі випадки, коли, можливо, в когось газова плита вдома, так, ви відкрили газ, але не встигли запалити, є такий е, якийсь неприємний запах цього газу. Так. Ми обов'язково повідомляємо батькам, сусідам, телефонуємо до аварійної газової служби, це у нас номер сто чотири, і якщо в нас є потерпілі, обов'язково викликаємо за медичну допомогу за номером сто три. При пожежі в нас сто один, не забуваємо. Е, так, і наступна небезпека, як би це абсурдно не звучало, так, це в нас ліки. вісімдесят п'ять відсотків широко рекламованих нових медичних препаратів мають дуже серйозні проблеми. Вони в нас можуть не вихо-, не проходити клінічні випробування, можуть мати якісь некоректні дозування або в них є якісь свої побічні ефекти. Тому обов'язково е, назавжди ми запам'ятаємо, що ліки ми не п'ємо без дозволу батьків, без рецепту лікарів, так? Е, тому що в нас деякі ліки можуть бути просто небезпечними. Е, запам'ятовуємо правила зберігання лікарських препаратів. Для них необхідне не, е, сухе прохолодне місце, на коробку з вашими ліками не повинні потрапляти прямі сонячні промені, не можна зберігати ліки поряд з продуктами десь там в холодильнику, так? А хоча бувають такі випадки, що на лікарських препаратах написано, що їх потрібно зберігати в хол-, в холодильнику, так, в холодному місці. Ну, якщо це, наприклад, літо, ну, нема де зберігати, можна покласти десь в холодильнику, але окремо десь там на поличку, де в нас немає їжі. Не слід пересипати таблетки, капсули з заводської упаковочки в іншу ємність. Чому? Е, тому що ви десь пересипали, так, ви забули назву, від чого ці ліки, ви забули е, строк придатності цих ліків, вони у вас там десь пересипані, лежать, хто його знає, що це за ліки, від чого вони і взагалі е, до якого строку, так? Не можна зберігати ліки у ванній кімнаті та взагалі в місцях, де велика вологість, і не залишайте в аптечці препарати, термін дії яких закінчився. Умови зберігання можна знайти в інструкції та на картці препарату. Наступна небезпека – це у нас електроприлади. На картинці ми бачимо електроприлади, які майже в кожного є в квартирі, можливо, не в повній кількості, але є. І що я вам хочу сказати, що дія електрики може призвести до електричних травм та пошкоджень, таких як скорочення Добрий, таких як скорочення м'язів, що супроводжуються сильним болем, втратою свідомості, порушенням серця роботи, так, або дихання.
Добрий день.
Іноді, іноді в нас трапляються нещасні випадки від дії електрики, так, які можуть призвести навіть до летальних випадків. Це в нас, якщо ми неправильно користуємося цими електроприладами, або вони в нас е, з певними пошкодженнями. І тому ми пам'ятаємо, що ні в якому разі ми не користуємося несправними електроприладами, ніколи не залишаємо увімкненими без нагляду, не вмикаємо в одну розетку кілька електроприладів. Це стосується навіть переносок, так, якщо у вас там, наприклад, ну, не вистачає вдома звичайних розеток, у вас є переноска, будь ласка, якщо вона у вас там, наприклад, на п'ять відсіків, використовуємо дві, не, не загромождаємо всі. Дотримуємося правил включення електроприладу в мережу, не користуємося електричними пристроями, перебуваючи в воді. Це в нас особливо стосується е, телефонів, так, телефонів на зарядному е, устройстві. Ні в якому разі взагалі не користуємося в вологих кімнатах. І запам'ятаємо, най-, найголовніше, якщо у нас все ж таки трапилась якась надзвичайна ситуація, якийсь, якась невеличка пожежа, так, десь там загорілося, десь задимілося, ні в якому разі ми не гасимо водою ось ці палаючі електроприлади, які особливо підключені до електромережі. Так, наступна в нас небезпека – це в нас хімічні засоби. Вони в нас поділяються на відносно безпечні, це в нас, звичайне, наше мило, порошок пральний, косметика. Е, далі в нас йдуть отруйні, це в нас засоби для боротьби з комахами, гризунами. Е, вогненебезпечні, це в нас лаки, фарби, розчинники, які в нас мають такий різкий запах, так? Вони в нас можуть виділяти отруйні пари та спричиняти навіть пожежу. Якщо ви, наприклад, десь там фарбували в кімнаті, якщо там десь розлили якусь, якусь фарбу, обов'язково відчиняємо вікно та провітрюємо.
Е, правила в нас поведінки з хімічними, е, з побутовою хімі-, хімією, це в нас тримати подалі від відкритого вогню, е, щільно закриваємо упаковку, окремо від харчових продуктів, звичайно, і працюємо в гумових рукавичках, і зберігаємо в недоступних місцях для дітей. Е, ну і найголовніша наша профільна небезпека – це в нас пожежа. Найпоширеніші причини в нас порушення правил користування з побутовими електроприладами, це ми з вами вже проговорили, запам'ятали, та не-, необережне поводження з вогнем. Зараз у нас, дітки, дуже, е, збільшилася кількість пожеж, особливо в екосистемах, тобто це в нас горить трава, е, це в нас горять ліса. Е, за добу в нас ось нещодавно було сто двадцять вісім пожеж. Ну, тобто, розуміємо, так, я-, яка нагрузка на наших працівників. Е, і майже всі ці пожежі через необережне поводження, е, з вогнем. Люди вийшли, так, вже потепліло, люди вийшли, е, позгрібали десь там сухе своє листя, якісь залишки рослинності, сміття, запалили, думали, що вони зараз впораються, швидесенько все, е, попалять, так, десь там воно, е, вітерок подув і, е, в-, вогонь у нас ро-, поширився. Тому, е, потрібно було, е, виз-, визвати нашу, нашу допомогу. Тому, дітки, е, запам'ятаємо, якщо трапилась у нас пожежа, сто один. Чітко і ясно ми називаємо адресу і місце виникнення пожежі. Е, можливо, в когось є вогнегасник, це в нас найефективніший засіб гасіння для пожежі. Так, ним можна користуватися, якщо у вас, е, загорівся якийсь електроприлад, але попередньо його потрібно витягнути з розетки. Ми маємо захищати органи дихання, так, і, е, негайно евакуюватися. Е, в принципі, в мене, е, все, е, за, по цій тематиці. Зараз я вам хочу розповісти трошечки про чадний газ. Так, я говорила вам, що ми повернемося до цієї теми, а потім з вами просто поговоримо, можливо, у вас будуть якісь до мене питання. Зараз я увімкну іншу презентацію. Так, дітки, чадний газ. Е, та як він утворюється? Чадний газ – це в нас продукт горіння в умовах нестачі кисню. Чадний газ у нас дуже є небезпечним. Е, як я вам говорила, він не має запаху і кольору, і, відповідно, отруєння може настати непомітно, навіть в незначній, е, його кількості. Е, так, він у нас, е, називається С О, можливо, хтось знає хімію, так, вже починає вивчати. Окрім цього, Е, він може у нас призвести до смерті. І відтак, якщо в приміщенні немає достатнього доступу до свіжого повітря, дуже погано працює вентиляція, забиті в нас димарі, він у нас може накопичуватися, цей чадний газ. Окрім цього, якщо в нас вітряна погода, може с-, е, вона спричинити якусь, е, зворотну тягу в димових та вентиляційних каналах. Це в нас, наприклад, якщо в нас є, ем, ну, хто не живе в квартирах, а живе в будинку, так, в кого є піч на твердому паливі, дров'яна піч, так вона називається. А якщо вона не чистилась, е, довготривалий час, таке в нас може відбутися. Е, так. Е, ознаки отруєння. Як ви зможете взагалі зрозуміти, що ви отруїлися? Це в нас головна біль, запаморочення, сльозотеча, сухий кашель, біль в грудині, сонливість, блювота, почервоніння шкіри та прискорене серцебиття. Якщо у вас взагалі тяжке отруєння, це в нас може призвести до параліча, втрати свідомості, судом, порушення дихання, розширення зіниць, посиніння слизової та посиніння шкіри обличчя. Е, дуже важливо сп-, не сплутати отруєння, звичайно, так, якимись харчовими продуктами, е, з чадним газом. При, е, такому отруєнні в людини не буває підвищення температури. Е, перша допомога в нас яка? Виводимо, е, або виносимо постраждалого на повітря. Якщо це ви так, е, отруїлися, виходимо на повітря, обов'язково сповіщаємо дорослих. Е, терміново звертаємося до медичної, з-, за медичною допомогою, послабляємо одяг ось тут, щоб полегшить, е, полегшити своє дихання, піднести до носа тампон, змочений в нашатирному спирті, так він приводить нас до відчуттів, та, е, випити міцного чаю або кави. Е, при зупинці дихання та кровообігу варто провести серцево-легеневу реанімацію. Так, після чого ми можемо розпоча-, розпочати непрямий масаж серця, але варто запам'ятати, що не можна бити щосили потерпілому по грудині. Так, в принципі, в мене все, е, за цією темою. Тепер можете задавати мені питання, що вам зрозуміло, можливо, щось я вам не розповіла, ви хочете ще почути. Хтось взагалі, е, да, давайте, Михайло.
Представим, вы ребенок, вот представим, тебе несколько лет, у тебя нет телефона, э, родители уехали на работу, у вас телефона нет, ну и ничего, что чем можно позвонить?
Мгм.
Вы идете, встречаете мину, а вы что делать?
Якщо немає телефону, це якщо ста-, три, е, трапилась пожежа, так, вдома, що робити?
Ну, мина, если мина шумилась, а никого нет.
А, міну, е, взагалі, так, міна, до-, дуже добре. Питання, якщо ви бачите якусь міну, е, якийсь вибухонебезпечний предмет, взагалі не можна користуватися телефоном біля нього. Одразу ми відходимо на відстань сто метрів від цього предмету, так, і, е, кличемо просто на допомогу прохожих людей. В кого є телефон, так, він уже за-, зателефонує до нашої служби, до поліції, і, е, дуже швидко приїдуть спеціалісти, які ідентифікують цей, е, вибухонебезпечний предмет і заберуть його. Взагалі, е, в таких випадках не можна соромитися, звертатися до, е, сусідів, до звичайних прохожих людей. Зараз такий час, так, е, ситуації бувають різні, тому ми всі повинні допомагати дру-, один одному. Взагалі тема така серйозна, ці вибухонебезпечні предмети. Так, Алла.
Е, якщо ти вдома і ти не, ти не можеш, ну, е, в тебе почався пожар, ну,
Мгм. І що робити, так?
е, наприклад, з розеткою там, а телефон ти не можеш знайти, то що робити?
Що робити? Одразу вибігати з цього приміщення, так, е, м, одразу вибігаємо, е, стукаємо до сусідів, кличемо на допомогу, так само, як і ось я розповідала з цим вибухонебезпечним предметом.
Угу.
Нема телефону, одразу треба просто врятувати своє життя, так, е, викликати пожежну службу, вони одразу приїдуть і, е, допоможуть, затушать.
Угу.
Угу.
Дякую.
Які у вас ще є питання, не соромтесь, задавайте. Ну, сподіваюсь, що так. Е, ще я вам ра-, ще раз нагадаю вам про... Да, давайте, Михайло.
А я забыл, как ваша служба называется.
Державна служба з надзвичайних ситуацій, Д С Н С. Вона називається
А номер? Чтоб позвонить.
сто один.
Мгм, добре.
сто один. Е, так, ще раз, е, да, вам нагадаю, з приводу вибухонебезпечних предметів обов'язково, е, якщо побачили навіть щось схоже на вибухонебезпечний предмет, так, це в нас може бути звичайна іграшка, зараз ось, е, викладали в новинах, що роблять фонарики якісь звичайні, так, з якимось детонуючим вибухонебезпечним, е, предметом всередині, тому опасаємося всіх речей, так, які в нас знаходяться десь там на вулиці, без нагляду. Це в нас навіть може бути звичайний якийсь телефон, можливо, хтось загубив, а можливо, спеціально підклали з, з якоюсь вибухонебезпечною начинкою, як то кажуть. Тому нічого не чіпаємо, ніякі чужі речі залишені на, е, лавочках десь там біля під'їздів, так. Е, якщо це хтось загубив, е, обов'язково знайдуться люди. Е, якщо це хтось залишив спеціально, то й-, йому вважається, як то кажуть. Тому будемо обережні. Так.
Якщо немає у вас питань, то будемо завершувати, так? Точно нема?
Нема.
Нема. Все. Дякую вам тоді за увагу, дітки.
Нема.
Приємно було з вами поспілкуватися. Сподіваюсь, що ви це все запам'ятали і вам не знадобляться е, ці знання. <laughs> Так? Все у нас буде добре.
Да.
Все, дякую вам за увагу. До побачення.
Нема.
До побачення.
Дякую. До побачення.